Коротше, всім хай, з вами TIKAy, люди добрі. Е, Хочу собі вліпити гарнітуру на шлем, а в мене трансформер. І да, це вийшла мені проблемка, тому що з цим мікрофончиком, з цим всім, плюс то, що в мене ще тут от, е, другий виходить, ну, як самі бачите, друге скло. Бляха, з ним вийшла проблема, я намахався, я не знав, як засунути, типа, як поставити саму гарнітуру, як поставити наушники із-за того, що відкидна борода, і із-за бороди тут, а, блін, менше місця набагато. Ну що в мене виходить вийшло? Я зняв обшивку, глянув по обшивці. Виходить, зняв обшивку, поняв, що в мене тут місце повністю хватає для наушників. Вліпив сюди наушники. Поки що ще їх не приклеїв, але просто вліпив. Е, гарнітуру теж вліпив так, щоб плюс-мінус можна було рухати оцю от другий е, візер. І в мене остання проблема залишилась, це оці от штопані провода, які мені, блін, не знаю, куди їх засунути, тому що можна вообще, типа, під голову сюди, от, але щось ще якби не додумався. Ще хз, як їх туди запердолити, тому що якби тут нема нічого прорізного, вони тут чисто так от обшивка йде. І як їх туди засунути, щоб вони звідти постійно не вивалювались, теж таке питання. Виходить, гарнітура у мене Y двадцять, взяв от сьогодні чисто. Приїхала, косарик за неї заплатив. От, прошу, коробочка. І гарнітура. Так, вже перевіряв, в принципі, грає, в принципі, все. Но зараз ще буду знімати, виходить, оце от, знімати оббивку, клеїти наушники і клеїти мікрофон. Мікро теж нормально поставив. В принципі, я його тут поки що запердолив, просто він ще не приклеєний. Вот. І поставив його так, от, отак от, щоб коли закидати бороду, щоб я не зламав мікро, і щоб він мені, в принципі, не мішав. Він мені не мішає, я вже перевірив, тому що назовні ти його ніяк не поставиш, із-за того, що ну, ти просто тебе не буде чути. Буквально буде лапати весь шум вулиці. Якось так. Коротше, будемо дивитись, будемо дивитись. Значить, у нас тут встроєний цей встроєний акумулятор. Це в нас все йде. І якось так. Вот. В принципі, підсвітка, переливаючася, дефолтна і траліля-валі. Ну, коротше, якось так. От. Вони тут всі по черзі валять і так собі. Прикольно. Окей. Підсвітка це, звісно, все прикольно, але вона має виконувати свою функцію. Вот. Потім знімлю підсвіточку вже без спалаху, як вона нормально працює. Так, і звичайно, що звук, як воно то все файно записує, теж знімемо. Е, так, зараз я попробую якось примудритися запхати ці провода і вам покажу. Коротше, люди, я придумав, як я вліплю проводку. Дивіться, одним словом, я її засуну під цю прошивку і вліплю її під ту скобу. Затисну. Тим самим я зараз Зараз я знімаю обшивку. Блять. То ти піз... Ой, нарешті. Вот, коротше, обшивка в мене як. Вот, прошу. Два цих і наліпка. Прошу, вот у нас виходить мікрофончик. Ой, не мікрофончик, а цей. Вухо. І з вуха ми, в принципі. З вуха ми, в принципі, просто знімаємо. Вот ззаді. Вухо є, да? Вот ззаді наклейка. І все, ми ліпимо його сюди. На, потримай. Коротше, одним словом, як це виходить у нас. Блять. Вот ми виходимо, знімаємо наклейку штопану. Блять, як її зняти? Я Вася, як зняти цю гребану наклейку?
Що не буде?
На, ти знімай наклейку. Так.
На, будеш мав. А, ой.
Що, рагуль чи що?
Самому трохи її тут.
Блять, ну ці наклейки на цих, це, конечно, отдельный вид искусства. Імбо.
Добре.
Так, на, тримай тепер. Так, тепер ми вліплюємо рівненько сюди. На наушник, як то кажуть. І вліплюємо наушник акуратненько, сука. От сюди. Вліпили наушник. Тепер, я надіюсь, я нічого тут не перекусив. Чекаємо на той. Ти знімаєш? Що ти, блядь, знімаєш, Вася?
Та?
Пиздец просто.
Хуєю мене вилітає спавчись.
Ага, вот. І все. Все, я прекрасно. Причем все я вчепив класно. Вот у мене все йде. Вчіпляється, все виходить. Вот. Чпуньк. Чпуньк. І вот. І наушник у мене тут. Вообще кайф. І наступний так само ліпим. І, в принципі, ну, от так от. І зараз цією проводкою зараз вам покажу, що вийде з нею. Коротше, люди, приклеїв на наушники, як бачиш, те, приліпив на скобу дроти. Вот, і це ми зараз закриємо цею. Зараз ми це все зробимо. Тримай. Виключи звук, бо мені ще можуть бан кинути. Е, значить так, що ми робимо? Вот, прошу. Та знімай, Вася, дивись на камеру, геній.
Та я знімаю, то що, блядь?
Так. Прикольно я, конечно, його приклеїв. Давайте ми його чуть-чуть, чуть-чуть сюди, вот так вот. О. Ну, ладно. Вот так вот. Бам. В принципі, що він так хуйово тримається, в мене питання, якого хера? Чекайте. Отут от зігнемо його. О. Пробуємо вліпити ще раз.
Бля. Такс. Питання, якого хера він так погано тримається тут? Що це за бред? Що це за якісь пальоні наліпки до нього? Е, так, так, так. Блін. Проблема. Опа, зачепив. Зачепив. І тут, в принципі, окей. Все, гарнітура є. Вчіплена, провода є. Провода, оцей от провід кидаємо під обшивку. І все. Коротше, дивіться, що я зробив з проводами. Тут де провід від цього наушника. Що я зробив? Я його засунув от сюди от під ізоляцію. І тут він у мене виходить, тому що тут не хватило трошки. Вот, і все. В принципі, під ізоляцію кинув, тут воно трошки стричить. То таке, сховається. Вот, і виходить якось так. На, тепер тримай, знімай, як це все вийшло. Коротше, дивіться. Воно все якось отак от. Отак от, да? Тобто, вот в мене мікрофончик тут. Я собі його, якщо що, підстрою. Закриваємо бороду, мікрофончик отут от. Та, трошки дихає мікрофончик, але ну що зробиш, така особливість трансформерів. Одним словом, нормально, мікрофон тримається, вуха є. Вуха там, де вуха, вот одне, вот друге. Вообще клас. У мене оцю, якщо фігню зняти, то взагалі все прекрасно. Якраз ще підшоломник і імба. В принципі, от така от у нас була гарнітурка. Зараз ще знімемо звук, який на ній є, і як вона записує голос. І все, в принципі. І туди? Що? Туди телефон запхни, в той, і слухайте. Коротше, навіть давайте вот так от просто. М, Давайте просто включимо. Я не знаю, любе моє голосове. Я Сігма Сігма Бой. Вот, запхни обратно ще раз. Я Сігма Сігма Бой. Ну, отакий от звук виходить з наушників. Зараз ще запишу, як записувати мікрофон його, і, в принципі, все.
Чи люди, звук там виключений. Зараз записується тільки only оцей от звук. Тобто я послухав спочатку, да, він чуть-чуть такий риплячий. Ну, але це я слухав закритим шлемом. Зараз він в мене відкритий, я не знаю.
Шлемом закриваю повністю, звук став такий. Відкриваю. Не знаю, помінявся чи ні, це вже я побачу на монтажі. Відкриваю знову. Теж побачу все на монтажі. Ну, зараз ви чуєте чисто з цього мікрофона. І якось так. Зараз ще занімлю вам L E D підсвітку самої гарнітури тут. І, в принципі, на цьому все. Надіюсь, я поміг, якщо хтось буде купляти гарнітуру, як її вліпити на оцей от трансформер. Ну і взагалі на будь-який трансформер, вони майже однакові. І якось так.
Прошу. Повністю темно. Прошу. Прошу. Ну і там всякі оці прикольчики, типу. Дивіться, значить, у нас плюс тут, мінус тут. Е, зажаття, зажаття кнопки плюс або кнопки мінуса, це у нас більше зменшує звук. Два рази нажати, це в нас, типа, переключає пісню. Тут у нас кнопка. Зажимаєш один раз, вона, ну, типа, цикаєш просто, вона зупиняє пісню або включає пісню. А два рази цикаєш, це вона виходить, е, ну, дзвоне самому останньому у вас з набраних номерів. Або якщо тобі дзвонять, просто включаєш, це воно піднімає трубку, і просто цикаєш, це воно збиває трубку. Якось так. З, зверху, ззаді є ще мікрофон, десь там от кнопочка, здається, тут. Я ще не розібрався, що вона робить, якщо чесно. Якщо що, то залью в свій телеграм-канал, що вона робить.
Одним словом, ще не розібрався, що робить кнопка мікрофон. Як розберусь, залию в телеграм канал. Всім дякую за перегляд відео і всім удачки.